25 грудня, середа, смерть Адама. Нам ставлять запитання про смерть Адама. Людина, цитуючи слова Бога про «в день їди твоєї від нього ти напевно помреш», вважає, що є певна частка правди в запереченні, що ці слова не справдилися і що диявол сказав правду – умерти не умрете. Річ у тім, що Адам справді помер, бо в записі йдеться про те, що «а всіх Адамових днів було, які жив, 930 літ, та й помер він». Буття 5:5. Таким чином, це спростовує припущення про те, що сатана сказав правду. А як щодо слів Господа? Адам не помер того дня, але прожив 930 років. Відповідь ми знаходимо в словах Христа. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана 3:16. Сказати, що Бог повинен був віддати Адама на смерть того самого дня, рівнозначно тому, щоб сказати, що Бог не мав права надавати план спасіння для занепалої людини. Усі повинні визнати, що Бог не заперечує себе, пропонуючи грішникам спасіння. Бог справедливий, але водночас Він виправдовує того, хто вірує в Христа. Хоча Бог оголосив конкретне покарання за проступок, Він, звісно ж, міг з досконалою справедливістю скасувати це покарання. Більше того, якщо Бог передбачив такий план, то він обов'язково мав для дотримання суворої і рівної справедливості включити всіх людей, не виключаючи Адама. І оскільки такий план був передбачений, виконання покарання обов'язково повинно було бути відкладено, щоб дати людині можливість прийняти запропонований порятунок, якщо вона того забажає, бо було б просто глузуванням розробити такий план і все ж таки виконати покарання, не давши грішній людині жодного шансу прийняти його. У Адама був другий випробувальний термін, і якщо, як ми віримо, він розкаявся у своєму гріху і проявив віру у Христа, він отримує вічне життя, коли Христос прийде, щоб дарувати безсмертя. Але оскільки він був лише порохом і був віддалений від джерела життя, він неминуче з часом повернувся до пороху, як і сказав Бог.
І всі його нащадки, будучи такими ж земними, також повернулися в землю. Зараз люди вмирають просто тому, що народжуються смертними. Адам помер як прямий наслідок свого гріха. Однак покарання, виконання якого було відкладено, все ще висить над грішною расою. І коли Христос перестане заступатися за людину, воно обрушиться на всіх, хто не сховався в ньому. Тоді виявиться глупість тих, чиї серця повністю налаштовані творити зло, тому що вирок не виконується швидко і стане зрозумілим, що всяке Боже Слово вірне. Господь довготерпеливий до нас, не бажаючи, щоб хто загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Щасливі ті, хто вірить, що довготерпіння Бога нашого є спасіння, і хто приймає це спасіння. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук.